Я радий вітати вас в черговому відео, присвяченому візуалізації даних в Excel. Сьогодні ми досліджуємо характеристики супергероїв і з'ясуємо, коли краще використовувати вертикальну стовпчасту діаграму, коли краще використати горизонтальний варіант і що таке взагалі гістограма. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на канал. Запрошую вас в коментарі, не забувайте лайкати відео. Починаємо. Сьогодні нам доступні дані про більше ніж п'ятсот супергероїв. Це, відповідно, імена героїв, видавництво, до якого відноситься цей герой, стать та зріст. І загальна стратегія візуалізації буде наступною. Ми створимо смарт-таблицю і потім для кожної візуалізації будемо розробляти зведену таблицю. Це надважливі інструменти, і для кожного з них є окреме відео на каналі, тож якщо забули, передивіться, посилання в коментарях. Починаємо зі смарт-таблиці. Отже, обираю будь-яку клітинку даних, вставлення, таблиця. Обираю весь діапазон з врахуванням заголовків. Змінюю стиль і плануємо нашу першу візуалізацію. Почнемо з розподілу супергероїв за кількістю чоловіків та жінок. Отже, переходимо до зведеної таблиці. Вона з'явиться на новому аркуші. І обираємо стать супергероя. Вона з'явиться в рядках. І перенесемо цей самий елемент до значень і побачимо кількість героїв відповідної статі. Тепер переходимо до візуалізації. Це буде зведений графік. І обираємо всім знайому стовпчасту діаграму в вертикальному варіанті. Вертикальний варіант найбільш розповсюджений. Він ідеально підходить для візуалізації значень за визначеними категоріями. В нашому випадку це стать. Відформатуємо цей графік. Обираємо всі елементи, прибираємо легенду, прибираємо сітку і додаємо підписи даних. Тепер підписи значень зліва нам не потрібні. Переходимо до форматування стовпчиків і зменшимо відстань між ними. Обираємо бажаний колір. І тепер відформатуємо підписи даних. Обираємо підписи. Зараз вони розташовані в таких прозорих прямокутниках. Можемо змінити цю форму тут. Оберу інший варіант, додам фон і оберу колір текста білий. Також можемо прибрати непотрібні елементи зведеного графіку тут. Правою кнопкою миші прибираємо їх з візуалізації, вводимо актуальну назву і правою кнопкою миші перекидуємо візуалізацію на потрібний аркуш. Наступна візуалізація покаже розподіл супергероїв за видавництвами. Отже, знов-таки обираємо будь-яке значення з таблиці, переходимо в можливості смарт-таблиці і обираємо аналіз за допомогою зведеної таблиці. Переходимо на новий аркуш. На цей раз обираємо категорію видавництво і так само перетягнемо видавництво до значень, щоб отримати кількість супергероїв. Обираємо будь-яке значення, переходимо до формування зведеної діаграми. Погоджуємося з попереднім варіантом вертикальної стовпчастої діаграми і бачимо, що вона не дуже у даному випадку наглядна, адже назви розмістити важко і швидко считати інформацію з цієї діаграми не вдається. Отже, переходимо до налаштувань діаграми, змінюємо тип діаграми, переходимо до горизонтальної стовпчастої діаграми. Тепер ми можемо перейти до налаштувань категорії, обрати фільтри за значеннями, знайти топ категорій і відобразити виключно п'ять, скажімо, категорій за кількістю супергероїв в ній. Так само, повернувшись до налаштувань категорії, можемо обрати правила сортування і вказати, що сортувати за кількістю супергероїв. І тепер побачимо наглядний варіант візуалізації наших даних. Так само прибираємо сітку, прибираємо легенду Додаємо підписи даних і прибираємо їх з осі. Обираємо необхідний колір для стовпчиків, зменшуємо відстань між ними, знову дещо форматуємо підписи даних, прибираємо непотрібні елементи зведеної діаграми, додаємо актуальну назву і правою кнопкою миші переносимо діаграму до аркушу з нашими даними. Отже, для того, щоб обрати вертикальний або горизонтальний варіант візуалізації даних, потрібно зрозуміти, який з варіантів буде більш наглядно відображати необхідні дані. Отже, впливає на це кількість категорій і кількість слів в категоріях. Якщо ми з легкістю відображаємо декілька категорій на вертикальній стовпчастій діаграмі, то коли категорій багато і вони складаються з декількох слів, краще обрати вертикальний варіант. Але в будь-якому разі така стовпчаста діаграма дозволяє візуалізувати дані відповідно до вже існуючих категорій. Це частіше текстові дані, які вже існують в нашій таблиці. А якщо ми захочемо зрозуміти, який зріст у супергероїв, ми побачимо, що ці дані представлені числами, і тут немає сформованих категорій, адже для кожного супергероя є свій вказаний зріст. Нам потрібно самостійно згрупувати ці дані в певні категорії, вони називаються бінси, і тоді відповідно до кожної категорії навести кількість супергероїв. І для цього ми використовуємо гістограму. Отже, обираю стовпчик з даними зросту супергероїв, переходжу до вставлення і на цей раз обираю гістограму. Вона автоматично показала мені розподіл кількості супергероїв за зрістом. Вона згрупувала для мене зріст супергероїв в діапазони, і я бачу, що найбільша кількість супергероїв – це діапазон від ста сімдесяти до ста дев'яноста семи сантиметрів. Я обираю створені бінси, переходжу до форматування, налаштувань осі і бачу можливість впливу на візуалізацію. Отже, ми можемо спершу обрати кількість таких згрупованих категорій. Я переходжу до наведення кількості бінсів і обираю, наприклад, шість. Трошки збільшую візуалізацію і бачу, що такий варіант нам не дуже підходить. Отже, ми можемо обмежити верхню і нижню межі наших бінсів. Тут я можу вказати, наприклад, двісті сантиметрів, нижчий діапазон вказати, наприклад, сто шістдесят сантиметрів. Таким чином, всі супергерої, що мають менший зріст за сто шістдесят сантиметрів, потрапили сюди, всі, що вищі за двісті сантиметрів, сюди, і я бачу розподіл кількості супергероїв за зростом. І саме за це відповідає гістограма. Знов таки змінюємо колір стовпчиків. В даному випадку залишаємо сітку, адже нам важливо бачити, яка кількість супергероїв потрапила в ту чи іншу категорію. І тут, на цьому графіку, дуже важливо додати підписи для кожної осі. Отже, обираю підписи для кожної осі. Тут в нас кількість супергероїв, тут зріст в сантиметрах. Актуальна назва діаграми. І ми бачимо три різні візуалізації на одному аркуші, кожну з яких можна назвати стовпчастою діаграмою, але є нюанси: вертикальний, горизонтальний варіант та гістограму розподілу значень. На сьогодні це все. Дуже дякую вам за ваш час. До зустрічі в наступних відео.